На Стрітення учні Пістинської школи Косівського району отримають подарунок. Тут почне діяти спортивна зала. Зводити її почали ще 9 років тому. Однак лише тепер за сприяння депутата Верховної Ради України Юрія Солов'я її введуть в експлуатацію. Спортивна зала вкрай необхідна для школи, каже директор закладу Василь Лаврук. І додає, учні мають вагомі спортивні досягнення. Минулоріч команда із футзалу зайняла перше місце у районних змаганнях. Щоправда, готувалися до них у доволі непростих умовах.
Пістинська загальноосвітня школа на даний час, у школі навчається 475 дітей і досі спортзалу школа не мала. Будівництво спортзалу розпочалося у 2008 році за ініціативи попередників моїх, які були директорами школи. І досі ще спортзал, ну, був не введений у дію. Багато дітей йде вчитися, поступає у спортивні технікуми, інститути. Ну і здоровий спосіб життя, розвиток фізичних навиків – це саме найосновніше завдання.
Зводити спортивну залу почали 9 років тому, утім роботи затягнули через брак коштів. Торік народний депутат із цього округу Юрій Соловей домігся виділення коштів цільової субвенції із державного бюджету, аби завершити об'єкт.
Минулого року було виділено більше 500 тисяч на введення у дію спортзалу. До спортзалу є внутрішні туалети і на другому поверсі зараз будемо бачити актовий зал такий гарний.
Такі школи, як Пістинська, де навчається півтисячі учнів, мають мати спортивну інфраструктуру, каже народний обранець Юрій Соловей. Та й у селі переконаний, молодь матиме більше шансів вести здоровий спосіб життя.
Такий заклад, він зобов'язаний мати необхідну спортивну інфраструктуру для того, щоб діти мали можливість займатися в учбовий час фізкультурними уроками, а в позаучбовий час, щоб таке велике село мало можливість також залучати молодь до занять спортом. І, звичайно, що проблема спортзалу – це, напевно, основна проблема, яка не тільки стояла на порядку денному в школі, але й в цілому для такого великого села, яким є Пістинь в Косівському районі. Нам вдалося у 2016 року спільними зусиллями вирішити питання виділення цільової субвенції з державного бюджету в розмірі 507 тисяч для відновлення і для реконструкції цього спортзалу. І ми сподіваємося, що вже в найближчий час ми десь домовилися і з начальником управління освіти, і з директором школи, що цього року Стрітення для учнів школи і для Взагалі громади села Пістинь буде таким трошки непростим релігійним святом, а на Стрітення ми плануємо вже урочисто відкрити цей спортивний заклад і зробити його доступним для учнівської громади і взагалі для громади села Пістинь.
Під час зустрічі з колективом навчального закладу Соловей розповів про прийняті парламентом законопроекти, які дозволять державі інвестувати в освіту, у тому числі підвищення оплати праці вчителям до 50%.
За останні багато років держава вперше повернулася лицем до освіти. По суті, ця галузь стала базовою для розвитку і для інвестицій, державних інвестицій. Сьогодні стоїть питання про серйозне підняття заробітної плати педагогічним працівникам. Я думаю, що не менше як на 45-50% вже починаючи з січня середня заробітна плата для освітян виросте. Це дуже непросто робити в умовах, в яких сьогодні наша держава працює, тому що колосальні видатки на оборону, жодних кредитів від Міжнародного валютного фонду. По суті, ми сьогодні живемо в умовах, коли те, що держава заробляє, те держава і тратить.
Окрім того, є надія, що у другому читанні депутати підтримують законопроект, згідно з яким 7% спрямовуватимуть на потреби освіти. У підсумку це б мало збільшити ще удвічі доходи педагогічних працівників.